Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні буде відео для тих, хто шукає натхнення, хто шукає цікавих ідей, щоб такого пов'язати взимку, щоб було затишно, було тепло і було красиво. Я для вас підготувала підбірку цікавих варіантів, я надіюсь, вам вони сподобаються. Тож давайте відразу розпочинати. Перший пункт, який мене дуже зацікавив, і в мене, знаєте, постійно око чіплялося саме за ці вироби, чи то повпливала ось ця така похмура осінь, плюс купа таких не дуже добрих новин для нас. І хочеться в своє життя принести хоча б трішки яскравості, трішки барвів, щоб трішки підняти собі настрій. І саме тому першу категорію я вирішила взяти яскрава зима. Що я маю тут на увазі? В мене тут декілька таких маленьких підкатегорій. Це, по-перше, светри і сукні, в принципі, будь-що, просто красивих, яскравих, насичених кольорів. Це, можливо, будуть якісь рожеві, неонові, фіолетові, помаранчеві. Чому ні? Чому би ось таку похмуру погоду додати щось кольорове, щось е, соковите? Тому що коли ти от дивишся на саме ці такі приємні кольори, то в тебе і в самого настрій трішки піднімається. От я вже по собі це помітила, що коли я вдягаю помаранчевий светрик, мені якось в мені більше енергії. <laughs> Коли в мене сірий якийсь светрик, то я така більш спокійна, врівноважена. Тобто колір насправді дуже має велике значення. Я вам тут збоку вставляла е, приклади того, що мені сподобалося. І як на мене, якщо обирається якийсь такий яскравий колір, то фасон варто обирати такий більш класичний, мінімалістичний. Це суто на мою думку, бо є люди, яким пасує і, знаєте, багато всього яскравого, це вже залежить від вашого внутрішнього почуття. Мені ж подобається, коли це яскраві кольори, але такі більш класичні, мінімалістичні форми, дизайни, тому що ось цей колір, він уже робить вас яскравим. Також я тут виділила смугасті вироби. Для мене смугастики теж дуже сильно можуть піднімати настрій, якось <laughs> вони такі, знаєте, хуліганські трішки. І знову ж таки, чому ці смужки не зробити яскравими? Мені здається, що в ось цих таких кольорових неонових відтінках вони виглядають просто чудово. А також моя <laughs> окрема любов чомусь в цьому сезоні – це ось такі яскраві жакардові светри. Мене дуже надихають Ось ці дівчата, мені здається, що це шведки, я, можливо, помиляюся, але мені <laughs> здається, що це саме шведки, ці красиві блондинки на фоні засніжених гір, в супер яскравих жакардових светрах, просто неймовірно це все виглядає. І от мені теж здається, що навіть на фоні найсірішого пейзажу ось це такий цукерковий яскравий образ буде виглядати шикарно. Мені дуже сподобалися майже всі ці жакардові светрики, і я вам чесно зізнаюся, що я собі в цьому році не планую нічого в'язати жакардом, але я вже собі записую <laughs> на майбутнє, що отакий, саме такий яскравий светр жакардом я буду в'язати наступного року. І так, хочу ще хвилиночку відійти від теми і сказати вам, я знаю, що багато з вас чекали жакардові історії, але, на жаль, в цьому році обставини складаються так, що ми не зможемо провести цей проект з дівчатками. У всіх проблеми з відключеннями, у всіх проблеми з настроєм, проблеми з ресурсом. Тому в цьому році ми вирішили їх не проводити. Але я надіюся, що в наступному році ми все ж таки повернемося до цієї гарної традиції перед зимою робити проект «Жакардові історії» для того, щоб трішечки розфарбовувати наше життя. Отже, я думаю, що в наступному році мої жакардові історії будуть саме ось такі яскраві, барвисті, такі, що будуть приковувати до себе погляди всіх прохожих. Наступний пункт, який я для себе виділила, це в'язані сукні. Мене особисто дуже надихає Танюша з каналу Тетяна Ес Ел. Вона вже зв'язала, я не знаю, скільки зв'язала вона суконь, але три чи чотири точно, і вони всі неймовірні, дуже красиві. Потім ще був проект від Натки, де дівчата в'язали собі сукні, і також з'явилося дуже багато в'язаних суконь у нас на нашому просторі. Це неймовірно красиво, це неймовірно жіночно, це зручно, це тепло. Тому в цій категорії я також знайшла багато цікавих варіантів. По-перше, звичайно, це можуть бути ось такі, знаєте, такі балахончики, які ніде тебе <laughs> не прижимають, не обжимають, вони такі просторі, вони затишні, в них можна, знаєте, поїсти і не переживати, <laughs> що десь там щось буде виглядати. Вони мені здаються супер комфортними і теплими. Ось така сукня синя мені дуже сподобалася, саме пухнаста, дуже мені подобається. Це також, здається, неймовірно затишним, таким саме от зимовим Настроєм від неї віє. Звичайно, тут можуть бути будь-які кольори, але от саме такого пухнастого типу сукні дуже-дуже затишно виглядають. Ще один мій фаворит особистий – це сукня з пряжі букле. Що може бути атмосфернішим за пряжу букле взимку? Мені здається, просто немає тут конкурентів, вона виглядає неймовірно красивою. Наступна сукня, яка мені дуже сподобалася, це ось така бежева. І вона, що мені подобається, вона доповнюється якимись аксесуарами зі шкіри, і от якраз таки в'язане полотно із шкірою мені дуже подобається, як це поєднується. Потім ще буде поєднання із замшою, яке теж дуже красиво виглядає. І, до речі, ось такого силуету сукні, такого кольору, так, бежевого, такого нейтрального і класичного такого крою, мені здається, це така база, вони будуть актуальні завжди, просто от <laughs> завжди, кожного року. Якби я обирала, наприклад, в'язати сукню, якусь таку, знаєте, з дорогої <laughs> пряжі, то я би обирала от саме десь такий фасон, тому що вона би мені прослужила довго. Бордовий колір мене не відпускає і взимку. Я вважаю, що цей колір ще трішки з нами побуде і досі є актуальним. Я обожнюю його, він дуже красивий, він якийсь такий, знаєте, багатий, <laughs> якщо можна так сказати про колір. Але це дійсно дуже-дуже красивий колір. Єдине, що дійсно потрібно правильно підібрати відтінок, тому що ось цей бордовий колір, як кажуть, він може трішки додавати віку, але це тільки тоді, якщо ви неправильно підібрали відтінок. Загалом для мене цей колір навпаки саме про таку статусність, про стиль. От дуже, дуже красиво він виглядає. Причому у різних формах це можуть бути, знову ж таки, як класичні такі прямі сукні, так і трішки такого асилуету. Далі наступні сукні, так, це сукні з високим коміром. Це також, це взагалі, мені <laughs> здається, просто must have для всіх, тому що це красиво, це елегантно, це тепло, це точно збереже нашу шию, так, яка дуже сильно страждає в зимовий такий період. Тому це прям супер знахідка. І, наприклад, в мене є там зимове пальто, так, і от хочеться під сукню, так, одягнути все ж таки пальто. І от щоб ось ця вся частинка була в теплі, дуже допомагають саме сукні з таким коміром. Ще один варіант, як стилізувати таку звичайну бежеву сукню. От, здавалось би, вона така звичайна, нічого В ній такого, знаєте, супер цікавого немає, але якщо її обіграти аксесуарами, це все заграє якимись новими барвами і буде виглядати стильно. Сукні з аранами, <laughs> звичайно, арани – це те, що вже, мені здається, у всіх нас в'язальниць, принаймні, асоціюється із зимою, з якимись зимовими святами, тому, звичайно, сукні з аранами – це буде також завжди актуально. Мені особисто більше подобаються молочного кольору сукні з аранами. Чомусь арани я саме бачу ось в таких кольорах. Неймовірно красива довга сукня А-силуету. Це дуже ніжно виглядає, дуже жіночно. Я от <laughs> я все збираюся собі також зв'язати сукню, але не в цьому сезоні, на жаль, <laughs> в цьому сезоні я точно це не подолаю, але загалом ось таку картинку я для себе зберігаю, тому що для себе в'язану сукню я бачу саме А-силуету, мені більше такі пасують до мого типу фігури. Коричнева сукня із ось таким цікавим розрізом, це також мені дуже сподобалась вона. Наступна сіра сукня з ув'язаним поясом. Це теж чудовий взагалі спосіб підкреслити талію, якщо ви хочете так заакцентувати увагу саме на талії, то можна зробити ось такий навіть в'язаний поясок, і це все також буде виглядати дуже красиво. Дуже цікава коричнева сукня із розпущеними петлями. У мене є такий светрик білий з розпущеними петлями. Взагалі це дуже просто в'яжеться, ви просто в'яжете спочатку лицевою в'язкою, а потім одну петельку скидаєте і до самого кінця її розпускаєте. От і весь <laughs> секрет цих спущених петель. Але мені здається, що виглядає дуже класно, особливо в поєднанні саме коли це одягають на брюки. Ще одна букльована сукня, сукня поло. І ще одна родзинка цієї сукні – це ось ці дуже красиві рукава. Також це виглядає дуже гарно. Я знаю, що ці рукава не дуже практичні, але ж не всі речі мають бути практичними. Деякі речі можуть бути красивими. Біла сукня зв'язана резинкою, і ще завдяки ось цьому візерунку так створюється такий красивий силует. Взагалі, за допомогою ось цих напрямів резинки можна створити силует, який вам потрібен, який ви собі хочете. Наступна категорія – це в'язані комплекти.
Також я помічаю, що все більше дівчат в'яжуть собі комплекти, не бояться в'язати штани, не бояться в'язати сукні. Мене дуже надихає це все, тому що комплекти це взагалі, я вважаю, просто ідеально, тому що його можна одягати разом, і це буде красивий такий в'язаний комплект. А також це можна буде одягати окремо, окремо спідницю там чи штани, окремо светр чи кардиган. Це просто супер, <laughs> набагато більше можливостей все це поєднувати. Отже, перший варіант, який я хочу вам показати, це ось такий світлий костюм із розрізами збоку. Взагалі в цій підбірці в більшості будуть спідниці, буде декілька варіантів зі штанами, але чомусь в цьому році я більшу увагу звертаю саме на сукні, на спіднички. Щось мене потягнуло на щось таке, знаєте, більш жіночне. Наступний пункт – це ось такий гірчичний з дуже красивою спідницею. Яскравий зелений костюм із короткою спідницею, взагалі <laughs> така краса. І знову ж таки, він буде виглядати класно, тому що зелений колір – це такий новорічний, святковий колір, дуже красиво. Рожевий пухнастий костюм, ну це неймовірно ніжно, хіба ні? <laughs> Дуже красиво. Ще один ось такий цікавий комплект з спідницею на запах. Також мені дуже подобається ось ця ідея із спідничками на запах. Наступний красивий костюм у бежевому кольорі. І от що мені подобається тут, це ось ця шкіряна обробка. Якщо ви в'яжете і шиєте, Ксенія, <laughs> наприклад, то можете придивитися до такого варіанту, тому що це неймовірно, мені здається, стильно виглядає. Ось такий синій костюм, ну це вже, знаєте, така, як на мене, класика. Ще дуже цікавий комплект, це ось такий оливковий із білими обробками. І взагалі я чула, що ось цей колір оливка буде дуже актуальним в цьому сезоні, тому обов'язково придивіться. Наступний костюм зі штанами, <laughs> нарешті. Мені подобається от сама структура полотна, так в рубчик виходить, так? Виглядає також стильно і також буде довго актуальним. І, звичайно, такий комплект точно буде дуже зручним. Ще ось такі комплекти, мені також вони здалися досить цікавими.
Мені дуже сподобалися комплекти з кардиганами, з поясами, з аранами або з ось такої текстурної якоїсь пряжі і візерунку. Це дуже також красиво виглядає. І ще декілька ось таких симпатичних варіанти з спідницями, з кофтинками, з розрізами. Також дуже-дуже мені сподобалися.
І дуже цікавий варіант ось такого карамельного кольору з такою довгою ковтинкою і довгою спідницею. Дуже цікаво, дуже стильно виглядає. Ще один варіант з спідницею А-силуету.
Ще
Як ви зрозуміли, мені таке дуже подобається, тому я звертала увагу саме на такі силуети. Мені дуже подобаються ось ці такі довгі спіднички, тому що якось це виглядає дуже елегантно. Ще один цікавий варіант в ментоловому кольорі з цікавими рукавами, плюс ще ці шнурочки. Ось ці деталі, вони роблять його набагато цікавішим. Букльований комплект. Я думаю, що букле це, знаєте, дорівнює затишок. От чомусь мені всі ці комплекти, сукні, зроблені з пряжі букле, це дуже-дуже затишно, дуже атмосферно. І останній комплект – це з такою цікавою спідницею. Вона на запах, А-силуету, і плюс ще зверху є кишеньки. Це, це виглядає разом дуже стильно, він ніби монохромний, так? Але всі ось ці деталі роблять його досить цікавим. Я не уявляю зиму без ось цих святкових светриків. І це можуть бути светрики зі сніжинками, це можуть бути светрики з ялинками, з лисичками, із ось такими вишитими ялиночками. Дуже мені подобаються светрики в горох, якщо ще їх доповнити шапочкою в колір саме ось того гороху, теж буде дуже красиво виглядати. З ось таки я знайшла, я не знаю, <laughs> як це вишити, це просто неймовірно. Вишивка з птахами дуже красиво виглядає. Якщо ви вмієте вишивати, то ви можете саме звичайний банальний светр зробити витвором мистецтва. Звичайно, з будиночками, з ялиночками. В мене там позаду є подушечка, яку я в'язала з будиночками. Хто дивився попередній влог, той бачив вже ці будиночки, от вони теж мені роблять дуже святкову таку затишну атмосферу. Чому би не повторити такі будиночки на якомусь светрику? Ще одна дуже цікава вишивка ялинки. І бачите, ялинка не обов'язково має бути зелена, це може бути ось така рожева. Ще дуже красиво виглядає вишивка з використанням намистин. Я насправді не знаю, чи це не дуже важке воно буде, чи не буде тягнути полотно вниз. Ну, мабуть, просто за основу, так, сам светр потрібно буде зв'язати з такою товстенької стабільної пряжі, щоб вона витримала ось таку кількість намистин, але виглядає це дуже красиво. Взагалі дуже красиво виглядають абсолютно різні аплікації. Це може бути будь-що: ялинки, будиночки, лисички, ведмедики, сніжинки. <laughs> Я не знаю, ну от все, що вам приходить в голову. Це, знаєте, светр, це як якесь полотно художника, і ви можете намалювати будь-яку картину. Я знайшла ще один дуже красивий светр, тут взагалі ніби картина на ньому намальована. Це виглядає дуже-дуже красиво. Наступний пункт – це цікаві аксесуари, ось так я його назвала, тому що в цьому пункті будуть от саме такі, знаєте, речі, які я не можу віднести в якусь прям е, конкретну категорію, тому що тут ніби і є маніжки, <laughs> ніби є і якісь недосветри, <laughs> і жилетки. Це все виглядає дуже нестандартно, дуже цікаво. Це коли ви хочете самовиразитися, доповнити свій образ, зробити його більш унікальним. Мені взагалі дуже подобаються всі ось ці такі е, накидки, так, із ремінцями. Якщо це не, не якесь базове боді чи лонгслів, якщо ти одягаєш щось ось із того, що я вам пропоную тут збоку, це буде виглядати також дуже стильно, на мою думку. Буквально декілька варіантів покажу вам жакардових шкарпеток, тому що для мене також шкарпетки жакардові саме – це зима, це свята, це какао, це якесь вогнище, це перегляд фільмів з своїми рідними, це Гаррі Поттер, це Один удома. Ці фільми я переглядаю зі своїми дівчатками, і дуже класно, коли на ніжках теплі, красиві жакардові шкарпетки. Тому, якщо ви ще не в'язали собі, то обов'язково придивіться. І остання категорія – це затишний новорічно-зимовий декор. В цьому році мене дуже захопила ця тема, тому що мені здається, що знову ж таки, у зв'язку з цими всіма подіями хочеться хоча б свою домівку зробити максимально теплою і затишною, не дивлячись на всі ті відключення, не дивлячись на весь той жах, що відбувається, ми можемо трішки розфарбувати хоча б свою оселю. І перший такий декор, який, мені здається, теж є незмінною класикою, це будиночки.
Будиночки просто можуть бути повсюду, вони можуть бути із будь-чого, але ж ми з вами говоримо про в'язання, тому я вам показую саме в'язані варіанти. І вони можуть бути гірляндою, вони можуть бути прикрасами на ялинку, вони можуть бути просто от як декор, так просто поставити десь будиночок в себе на поличці, наприклад, чи на кухні. До речі, це класний спосіб вив'язати свої якісь залишки, тому що будиночки можуть бути будь-якого кольору. Також, звичайно, це ялиночки, <laughs> і вони також можуть бути і у вигляді новорічних прикрас, і у вигляді гірлянди. І дуже красиві, дуже прості ялиночки, коли ти в'яжеш ось цю одну таку смужку, так, і просто її по кругу заплітаєш, і в тебе виходить ялинка. Це дуже просто, це небагато пряжі вам знадобиться. Знову ж таки, ялинка не обов'язково має бути зеленою, вона може бути і іншого кольору, чому б і ні. Але, знову ж таки, це не потрібно там купувати якусь окрему пряжу, це можуть бути використані залишки, тому що, знову ж таки, це може бути як і вовна, так і бавовна, взагалі будь-що, і акрил, все підійде. Ще в цьому році я знайшла для себе багато цікавих ялинкових прикрас. Я насправді чомусь не додумалася сама до того, що можна зробити ось такі штучки на ялинку, і це також виглядає дуже красиво. Мені здається, що, знаєте, можна взяти собі якусь таку маленьку ялиночку, от чисто в свою десь <laughs> кімнатку поставити собі на підвіконня і прикрасити її ось такими маленькими милими штучками. Ви, це можуть бути шапочки, можуть бути рукавички, <laughs> можуть бути зірочки, а ще дуже цікаві цукерочки. Цукерочки — це ж взагалі так просто в'язати. Сніговички, звичайно, і кульки. Я бачила майстринь, які обплітають кульки і гачком, і спицями, і це неймовірно красиво виглядає. Ще в цьому році, звичайно, будуть супер просто актуальними коники, тому що це символ дві тисячі двадцять шостого року. Я в минулому році по майстер-класу від Анастасії Забавка крапка ю а, я вам залишу в описі посилання на неї, тому що, як на мене, вона створила просто ідеальний майстер-клас до новорічних свят. Там маленький сніговичок, маленький коник, от просто саме те, що потрібно. Я вам тут вставлю фото, що то за комплект я в'язала. Він дуже-дуже атмосферний. Я його віддала в садочок своїй <laughs> дитині, вони там робили прикрасу на ялинку. Тому в цьому році, мабуть, мені потрібно поновити його. Моє серденько в цьому році просто вкрала ось ця категорія сервірування столу.
Неймовірно красиво. Взагалі мене <laughs> ось ці бігунки на, на стіл манять ще з осені, мені здається. Ну так це красиво виглядає. І ось є можливість і новорічний стіл так прикрасити ось такими бігунками. Е, мені здається, що вони недовго будуть в'язатися, тому що тут, в цих варіантах, які я вам показую, використана досить, мені здається, така товстенька пряжа, тому мені здається, що це не має бути довго, але наскільки атмосферно, наскільки красиво, наскільки затишно від ось цих красивих доріжок, це взагалі дуже мені подобається. Також підставки під чашки, підставки під тарілки, для ножів і виделок, такі оці чехольчики новорічні теж дуже красиво виглядають. Ще мені дуже сподобалась ось така подарункова корзинка, наприклад, подарувати своїм рідним, це також дуже виглядає мило. І останній пункт – це адвент-календарі. Я вже який рік думаю, треба адвент-календар, і я просто про нього забуваюся. Е, мені здається, що мені треба в календар поставити собі нагадування, що десь там е, на початку листопада треба почати робити адвент-календар для своїх дітей. Е, дуже мені подобається адвент-календар саме у вигляді ялинки, це і прикраса вашого дому, і діткам буде дуже цікаво, звичайно, кожного дня звідти діставати якийсь маленький подаруночок. Я в цьому році купила своїм дітям шоколадні адвент-календарі, але дуже постараюся в наступному році таки зробити handmade, ось цієї ручної роботи адвент-календар. Ось такі варіанти, ось такі ідеї. Я надіюсь, вам було цікаво. Я надіюсь, що вам сподобалося і ви щось знайшли для себе цікаве, оригінальне. Можливо, щось із цього ви хочете зв'язати. Обов'язково діліться зі мною в коментарях. Мені буде дуже цікаво почути, що з ось цієї підбірки вам сподобалося, що, можливо, ви будете в'язати для себе чи для своїх рідних. Якщо це відео було для вас корисним, цікавим, то, будь ласка, підтримайте його коментарем та вподобайкою. Також я нагадую про те, що в мене є спонсорський канал, в якому я випускаю два додаткових відео на місяць. Буду рада вас бачити і там. Дякую, що ви переглянули моє відео. Дякую за вашу підтримку. Я бажаю вам всього самого найкращого. Я бажаю вам теплої, спокійної, приємної, позитивної зими. І ми з вами зустрінемося в нових відео. Бувайте!